Всім доброго ранку! Час починати наші заняття. Дітки, а скажіть мені, яка зараз пора року? Так, осінь. День став коротшим, сонечко частіше ховається за хмарами, дмуть холодні пронизливі вітри та часто іде дощ. Одного такого осіннього дня сталася ця історія. Сідайте зручненько та слухайте уважненько. Якось восени захопив лисицю в полі дощ. Вимокла, як плющ. Похнюпила вона голову та й чалапає по калюжах. Коли глянула, кущик стоїть. Лисиця до нього. Підбігає, а там їжак сидить, від дощу сховався. Посунься, буркнула лисиця і штовхнула їжака убік. Штовхнула та аж заверещала з болю. Ой, лихо, до тебе торкнутися не можна. Чом ти не голиш свою гидку щетину? Спасибі за раду, але вона не для мене, мовив їжак. Та ти подумай, сказала лисиця, що в тих голках гарного? Тільки сусідів відганяти. Поголи їх, бо всі друзі тебе оцураються. Мої голки не для друзів, перебив їжак. Вони для ворогів. Дітки, сподобалося вам оповіданнячко? Так. А скажіть, будь ласка, від чого ховалася лисичка? Кого вона побачила під кущем? Що не сподобалося лисичці у їжака? Чому? А для кого голки у їжака? Так, друзі, голочки в їжака для ворогів. Дякую всім за увагу. До побачення, до нових зустрічей!